Зіркова гостя у Могилеві-Подільському. Елизавета Глинська, переможниця популярного кулінарного телешоу «МайстерШеф» другого сезону, кулінарний експерт українських телешоу, лауреат чемпіонату світу з кондитерського мистецтва дві тисячі шістнадцять у Парижі та суддя «МайстерШеф Професіонали» та «МайстерШеф дев'ять». Ліза люб'язно поділилася з Відою враження від нашого міста, спогадами про МайстерШеф та своїми коронними стравами. Нам надзвичайно приємно вас бачити в гостях нашого міста. Ви тут за запрошенням на гостини чи як? Розкрити цю таємницю.
Доброго дня, це не таємниця. Мене запросили для того, щоб допомогти відкрити заклад «Бон Буш». Я працювала над десертами не один місяць, і мені дуже приємно зараз дивитися на результати, на те, що ми разом зробили. А ще й заглядати людям <laughs> в тарілочки, що вони їдять, не їдять, як вони. Ну да, це таке.
А які такі особливі десерти? От, з якоюсь перчинкою мається на увазі, з колоритом Поділля, чи як, от, як ви вибирали особливі десерти під Бон Буш?
Я вже давно хочу відкрити свій заклад, і коли мені а, запропонували допомогти зробити, то я от все, що в мене народжувалось, все, що в мене було, я просто думаю, ну що я буду чекати, ну скільки я ще буду чекати?
В заготовках таке. Ще щось придумаю.
Да, да, ще, ще буде час. Я просто взяла і от ви кажете, з перчинкою, з тим, з тим, зі мною. Всі десерти – це як для себе. Як ніби я відкрила свою кав'ярню, свою кондитерську. От.
Ми коли з вами зустрілися, розмовляли ось перед кафе, приходила могилівчанка, вас пізнала, пораділа і запитала, і запропонувала вам оселитися в Могилеві-Подільському.
Ага.
Ви як на це?
А мені взагалі дуже, ну, я не знаю, це, я люблю Київ, але з часом якось, з віком, я не знаю, мені захотілося щось е, більш таке маленьке, бо я багато років жила в Алупці, це в Криму, це дуже маленьке містечко, затишне. І мені а, саме Могилів-Подільський, мені здається таким, що от я розумію, що о, отут початок, і отут от пішки пройшла, отут кінець, да? І отут, і, і отут річка.
А там річка.
А, мені тут дуже затишно, я себе відчуваю комфортно, але поки що я буду приїжджати, дивитися, як тут, <laughs> як тут кондитерська, як десерти.
Чи встигли ви десь побувати у Могилеві-Подільському, познайомитись з якимись місцями
В готелі я встигла побувати, на виробництві. Хотіла на ринок.
кондитерського новаторства?
Але не за персиками, <laughs> але не дійшла.
На ринок.
Да, це, це все, де я змогла, бо я
Ну, давайте домовимося, що наступного разу, коли ви приїдете, з мене екскурсія по місту, якщо тільки у вас буде час, розкажемо, покажемо, щоб ви...
чудово, да.
Я прийшла з заготовкою.
О!
Дозвольте вам подарувати від нас герб Могилева-Подільського. Вам на пам'ять. Ручна робота, бурштин. Це герб нашого міста. Він зразка з тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року, тоді, коли нам дали магдебурзьке право.
Угу.
Прошу вам на згадку, на пам'ять.
Дякую. Дякую, дуже приємно, дуже приємно.
Повертаючись до вашої професійної діяльності, ви переможниця МайстерШеф два.
Угу.
Знаю, що ви одразу не могли потрапити на МайстерШеф. Так це чи не так? І як, наскільки кардинально все у вас змінилося після перемоги?
В мене була така ситуація, що я подивилася перший сезон, я приймала участь саме в другому сезоні, я подивилася перший сезон, і там знизу в телевізорі така була стрічечка, що ви можете е, заповнити анкету на сайті і потрапити на другий сезон. Ну, я ж думаю, ну все просто, заповню анкету, відкрила, бо мені потрібно таке, бо я люблю готувати, бо ще й а, приз це а, навчання в Le Cordon Bleu у Франції.
Навчання.
Це мені взагалі те, що, те, що мені потрібно було. От. І я почала заповнювати анкету, вона ще така довга, боже, там, там прям дуже багато всього було, що ви приготували, а що готували, що не готували, де були там. Я заповнила анкету, натиснула «Відправити», мені видає помилку. Думаю, та що таке? І я цим <laughs> займалася, я не пам'ятаю, тиждень-два, може, я періодично намагалася, а анкета вона раз і зникає. Тобто ти не можеш просто зберегти і там клац. Я знову, знову, потім думаю, може воно перегружене там, да? Може треба вночі це зробити? Я там вночі це роблю, і не, не виходить. Я почала телефонувати на гарячу лінію, там, що давайте я привезу вам, давайте я... В общем, я їх так замучила, мені здається, що вони сказали, ой, приїжджайте вже на місці заповнити ту анкету. От, і я приїхала, ну, такий був шлях. <laughs>
А звідки у вас взялася кулінарія? Наскільки я знаю, що ви викладали музику, от, до речі, який інструмент.
Угу.
Потім у вас був візаж.
Угу.
Може, хтось в родині, ось звідки ото коріння?
А, ну, в мене і, і батько, і мама, вони добре готують. Батько взагалі, він, якщо мама, вона готує такі страви, які там борщ, супчик, котлети, тобто то, те, що а, кожного дня потрібно для кожної родини, а тато, він такий, так, завтра приготую, або там в п'ятницю приготую котлету по-київськи.
Відкриває, щось там в нього талмути, книжки є, він там так серйозно підходив до, до всіх цих і підходить зараз до таких питань і готує щось таке, або я замариную м'ясо, яке буде там, щось там з ним буде відбуватися два тижні там. От, а, тому і мама, і, і тато готують, але вони інженери. А моя перша освіта е, музикальна, так, я викладач музики і е, грала я на фортепіано, а магістратуру вже закінчувала як викладач вокалу і працювала з дітками як викладач вокалу. А потім я переїхала, це було в, в Криму, а потім я переїхала до Києва і почала працювати візажистом, потім закінчила школу гриму і гримером стала. І що б я не готувала, хто б не куштував мої страви, всім дуже подобалося, всі казали, що мені потрібно цим займатися. Що прям ну, дуже добре виходить все. І мені це цікаво було. І от знаєте, як коли кажуть, а, а, а яка твоя книжка остання, які книжки ти? І я чесно скажу, що от те, що я отак можу сісти і взахльоб щось там, це кулінарне.
Кулінарії.
Це мені цікаво, мені от це моє, саме кулінарія. От, і я почала займатися кулінарією для себе, для друзів. І потім, коли з'явився МайстерШеф, прям в мене таке лампочка зажглась, що потрібно йти туди. Потрібно, я, це, це от і скільки мені вже двадцять вісім років було, це ми вже третя освіта, да? І я не боялася змінити, бо знала, що щось я роблю не те. От коли ти відчуваєш, що ти живеш, але живеш якимось не своїм життям. А от зараз я вже скільки років, десять-дванадцять, я не рахувала десь, з дванадцятого року я відчуваю, що я на своєму місці, я роблю саме, от я не хочу змінювати. Да? Тобто солодощі, їжа – це те, що потрібно.
З того вашого проєкту, з ким ви подружилися?
Я подружилась з Сашею Білодєдом, він з Харкова, з Анією подружилась, вона з Сімферополя. Подружилась, як це не дивно, ми сварилися на проєкті з Віталією. В нас були такі там просто, я її боялась, бо вона відкрита, пряма і така людина. Мені подобаються такі люди. <laughs> От, але я її боялась. І зараз з Віталією ми, її чоловік був на війні, втратив ногу під Бахмутом, і ми, вона почала волонтерством займатися, і мене це теж так підштовхнуло, я дивилась на неї, запитала, чим допомогти, і намагаюся зараз постійно, ми, скажімо, в одній команді, і ми постійно робимо збори і зустрічаємось, і я скажу, що це моя подруга.
От як це не дивно.
Зараз вже я не пам'ятаю, який сезон МастерШеф, МастерШеф, професіонали і так далі.
І, і я не пам'ятаю.
Чи запрошувала вас знову? От, припустимо, на проект МастерШеф професіонали?
І мене запрошували на МайстерШеф професіонали перший як суддя я працювала. МайстерШеф дев'ятий сезон я теж працювала, тобто я працювала два сезони. Професіонали перший і МайстерШеф дев'ятий. Я отримала все, що я хотіла. Я отримала освіту, яка коштувала дуже дорого для мене тоді і зараз це дорого. Я її отримала. І все, вона в моїх руках, в моїй голові. Це те, що мені було потрібно. Більше мені, більше ця, ну, скажімо, медійність, зараз запрошують на інші проекти, але я вважаю, що не на часі ходити на розважальні шоу. Все потім.
А яка коронна страва Єлизавети Глінської?
Борщ. Борщ з пампушками.
То як же ж?
Я борщ, я, я обожнюю їсти борщ, і ще більше я обожнюю варити борщ. І коли я варю борщ, для мене кожного разу наріз... я ніколи це не роблю, а, не знаю, там, заплющивши очі, да? Я роблю це а, кожного разу, розглядаючи кожну там моркву, морквочку, цибулиночку. А, тобто це для мене прям такий ритуал.
А якийсь особливий рецепт вашого борщу?
Моєї родини рецепт, так.
Який? От розкажіть могилівчанам, що там, які інгредієнти особливі?
А, я, е, я дала його е, на YouTube-каналі в себе, він є там з пампушками, але саме таке особливе, що а, в мене є сало, яке я, зістарене сало. Це шматочок сала без м'яса, зістареного.
Зістарено?
Воно лежить в мене в холодильнику дуже довго, може і рік, і більше може лежати, я постійно змінюю або додаю. Цей шматочок, він такого жовтого кольору. Я в самому кінці е, роблю таку, е, заталкиваю, там в мене е, сало, цибулька, часник, зелень. А все це так ретельно перемілюю і додаю в кінці в борщ. І саме це моя родинна отака, це те, що робила бабушка, це те, що робила прабабця, це те, що робили всі мої дівчата в роду роблять.
Надзвичайно багато варіацій борщу. От я пам'ятаю своєї бабці, то там е, два види буряка – білий і червоний.
У мене червоний. <laughs> У мене червоний, я його обов'язково запікаю і додаю натертим, обов'язково запікаю, додаю натертим, трошки обсмажую потім е, з оцтом, краплиночку оцту, і в мене борщ такого яскравого о, темного кольору.
Які зараз у вас контакти з вашими земляками? Як зараз? Вони вже по той бік, окупована частина України.
В мене була дуже близька подруга зі школи, я хрещена її дитинки, і ми дуже довго підтримували контакти, і вона була на тому боці. І я казала, якщо ти хочеш, щоб ми спілкувалися, будь ласка, діти, там, життя, здоров'я, але не політика, бо, бо в нас різні, інакше, ну, ти не розумієш мене, я не розумію тебе, я, я, мені це не подобається. І ми намагалися спілкуватися і продовжували спілкуватися, але коли почалася війна, в перший день війни вона мені дуже агресивно написала, що нарешті тебе там, ти відчуєш. А, ну, коротше, щоб тебе там ляпнуло десь. І для мене це був, м-
Шок.
я не знаю, як це, скільки, я просто думаю, скільки там всього злості, ненависть, ну я не знаю, щоб ти мені побажала, щоб я, вибачте, щоб мене бомбою прибило десь там, щоб, щоб в мене щось мене трапилось.
Злості, ябі.
І це одна з най таких людей моїх близьких. Там лишилися однокласники, але я не підтримую більше так ні з ким зв'язок, от розірвався він, і я більше відчуваю, якщо чесно, я сама з Запоріжжя, я народилася в Запоріжжі, жила до дванадцяти років, потім переїхала в Крим і там жила вісім, десять, десять років. Тобто якийсь шматок життя там, там. І я зараз більше відчуваю, і в Києві я вже довго живу, да, я зараз більше відчуваю своє рідне місце, більше там Запоріжжя, Київ, а Лубка мене болить, мене болить, дуже болить. Але я не знаю, як, якщо навіть була б можливість зараз повернутися, да, оці люди, які, причому я знаю, що багато сусідів, які там махали флагами, е, зараз вже нема щось, зараз трошки так вже, та, але махали. Я не знаю, як, як дивитися, як спілкуватися з цими людьми, які побажали мені, щоб я здохла. Я, ну, я не знаю.
Вони не наші вже.
Ну, от, от, тому в мене є дитячі спогади, да, я б хотіла пройти там, там, а як цікаво, от... Але не знаю, як <laughs> важко.
Так на завершення, дайте могилівчанам рецепт успіху Єлизавети Глінської. Який він має бути?
Я завжди даю один той самий рецепт. А ви можете бути успішними тільки в тій справі, яка вам дійсно подобається. Не треба боятися щось змінювати в своєму житті. А, тобто, якщо вам подобається готувати, а ви займаєтеся, не знаю, ви бухгалтер, <laughs> от, але вам подобається готувати, готуйте, і буде зріст, і буде задоволення. Оце відчуття, коли ти відчуваєш, що ти на своєму місці. От я бажаю, щоб кожен займався тим, що йому дійсно подобається. І тоді, тоді все буде добре. Ну і ще обов'язково перемоги нам всім. Спокою, перемоги, І не забувайте, будь ласка, допомагати, донатити. Зараз я постійно про це теж кажу. Не відсторонюйтесь від цього, бо ми дуже потрібні нашим захисникам та захисницям.
Дякую вам за розмову, дякую, що уділили час, і будемо надзвичайно раді вас бачити знову у нас в гостях.
Я обов'язково приїду.
І моя пропозиція залишається в силі. Я вам покажу Могилів-Подільський.
Супер, дякую.
Тільки виділяйте час.
Дякую вам, обов'язково приїду.